Доброго часу доби! Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звуть Юля. Мирного вам неба, перемоги, світла, добра і тепла. Слава Україні, слава нашим захисникам! Поділюся для вас розклад, так чи ні, на ваше питання. Загадуйте свої якісь питання чи бажання. І термін, коли ви хочете, щоб воно збулося. Теж загадуйте собі самі, я не буду загадувати, тому щоб відео було актуальне будь-коли ви його не відкрили, щоб воно було дійсним, актуальним, то я термін не вказую. Ну, я кажу найближчим часом, а коли ви відкриєте і свій найближчий час встановлюйте собі, будь ласка, самі. Так чи ні на ваше питання. Питання, побажання. Розклад загальний, не забувайте, може і не зрезонувати. Можете, якщо вам не підходить той варіант, ви можете і другий вибрати якийсь. Друге відео, таких відео є. І у мене, і в других навіть є. Може, мої відео вам не підходять на це, так чи ні, то, будь ласка, загадуйте де, як хочете. Це на так чи ні, це таке питання, що воно, ну, таке, знаєте, воно як скоро минуче, і тому не варто загадувати щось таке дуже грандіозне, щось таке дуже шикарне, то краще дивитися розклад по тій то вашій якійсь ситуації. А так чи ні, воно це таке більш, воно це швидкісне. Тому поки ви загадуєте на так чи ні якесь питання, і поки воно не здійснилося, вам не варто його знову дивитися. Тому чому і терміни на так чи ні не варто згадувати великі, на щось недалеко. Якщо воно не збудеться, то тоді ви загадуєте знову, другий розклад берете, чи цей самий можна навіть, є дуже другий варіант. Ви можете навіть у цьому розкладі зараз, що я зроблю на три варіанти, да? Да, добре, давайте на три варіанти. Вибирайте, я буду тоді говорити перший варіант, другий варіант і третій варіант. Так чи ні на ваше питання. Ви задавайте питання, вибирайте варіант, і ви можете навіть так в цьому розкладі. Тут загадати термін тиждень, а тут там 2 тижні, а тут місяць. Ну, наприклад, можете теж так. Чи навпаки, може ви хочете тут тиждень, тут місяць, а тут день один. Ну, як собі хочете. У таких відеорозкладах, будь ласка, як вам заманеться. Тільки просто не загадуйте великий термін. Не рекомендую на так чи ні загадувати великі терміни. Бо повторюсь знову ж чому. Тому що я звідси це в кожному своєму відео на таку тему кажу і знову ж кажу, що тому що не проігралося, пройшов той термін, воно не проігралося, ви тоді вже берете другий варіант, загадуєте, чи друге відео, і знову те саме питання. А якщо ви загадаєте великий термін, ви мусите чекати, поки той термін не пройде.
Так що це щодо пояснення щодо теми так чи ні. Ну, надіюсь, ви вибрали. Кому не вистачає часу, ставте на паузу. В описі буде тайм-код. Да, ще дуже дякую, як завжди. Дякую. І ще раз дуже дякую, хто підписався, хто коментує, хто переглядає. Гостей каналу прошу підписуйтесь. Так, все. Перший варіант. Вітаю вас. Перший варіант. Так чи ні на ваше задане питання, на ваш термін, який ви загадали. Якщо ви загадали сюди, якщо ви жінка і загадали щось стосовно якогось мужчини, то, звісно, так. Той термін, який ви загадали, це бажання, якщо воно стосується короля жезлового, воно збудеться. Навіть, знаєте, що можу сказати? Якщо ви загадали щось мужчини, там чи на побачення покличе, да, чи подарунок вам подарить певний мужчина, ну, приклад навожу такий собі, то воно навіть може збутися скоріше, чим навіть ви загадали. Навіть так можу вам сказати по жезлах, то це буде скоріше навіть, чим ви думаєте. Жезли – це дуже швидко. Це прямо як та свічка горить, загорається все швидко, швидко. Ну, може швидко і потухнути, але воно швидко і загориться. Ну, все одно, ви загадали якесь бажання сюди, то воно, щоб воно вам може збутися швидше навіть, чим ви думаєте. Якщо ви жінка. Якщо ви мужчина і загадали щось відносно себе, то теж так. Теж так збудеться все, що би ви не загадали. Як ви будете жезловим королем, отаким запальним, швидкісним, енергійним, поривистим, не будете сидіти, тягнути кота за хвіст, так скажемо, не будете чекати з моря погоди, то воно збудеться, те, що ви загадали. Розумієте, просто вам треба, якщо навіть ви не є по характеру король жезловий, но на рахунок цього вашого питання, яке ви загадали, треба включити жезлового короля. Енергійного, саме головне, таку енергійну людину, запальну. І тоді воно збудеться. Якщо ви щось загадали стосовно жінки якоїсь, так, там, коханки, жінки, якогось побачення з жінкою, неважливо, то воно теж збудеться, але ж все ж таки те саме, якщо ви будете оцим жезловим королем. Якщо ви будете ні риба, ні м'ясо, воно може не збутися. Розумієте, тут такий маленький нюанс для мужчин. Якщо ви будете жезловим королем, якщо ви включите цього жезлового короля, то ваше питання, чого б воно не стосувалося, роботи, жінки, подорожі, неважливо. Вашого якогось навчання. Якщо ви включите жезлового короля, воно збудеться. Вам просто маленька підказочка для мужчин – бути жезловим королем. На це своє питання. Ви можете по життю бути і не жезловим королем, але на це питання, що ви загадали, треба включати жезлового короля. Тут, видно, знаєте, ви щось таке загадали, що, напевно, так і хочеться сказати, що бий желізо, поки горяче. Так і хочеться сказати, бий желізо, поки горяче. Все.
Інакше потім воно застигне, ви вже нічого з ним не зробите. Розумієте, так і хочеться вам сказати, на любу вашу ситуацію. Для мужчин. А для жінок все, що стосовно мужчини, воно збудеться. Якщо не стосовно мужчини ви загадали те, що воно не стосується, ваше питання, ви абсолютно загадали щось для себе. Дивіться, воно збудеться, але вам має допомогти мужчина жезловий. У збучі, <laughs> в збичі, <laughs> у виконанні цього вашого бажання, цього вашого питання. Вам поможе жезловий мужчина. Не знаю, хто у вас там жезловий мужчина, хто би він не був, для вас рідний, нерідний чоловік, тато, брат, колега по роботі, сусід, неважливо. Вам має допомогти в цьому жезловий мужчина. І порада навіть вам може бути по карті жезлового короля, що якщо навіть ви розумієте, але ви по якійсь причині не хочете, ну там, чи вам незручно, чи соромно попросити допомоги, то по цій карті може бути порада, що не соромтеся попросити про допомогу у жезлового короля. А можливо, він вам сам її пропонує, ви відкидаєте. Розумієте? Якщо ваше бажання не збувається, значить вам якийсь мужчина може бути таке, що пропонує, а ви відкидаєте ту допомогу. А тут це підказочка жінкам, там як для чоловіків був нюанс, що треба включити цього короля, а для жінок нюанс тих, хто загадав не стосовно мужчини, а щось особисто своє. То вам у вашому питанні може допомогти тільки жезловий король. Збудеться за допомогою жезлового короля. Якщо він сам вам пропонує допомогу, не відмовляйтеся. Якщо ви знаєте, хто вам цьому може допомогти, точно знаєте, але та людина не знає, що вона може вам цьому допомогти. Запропонуйте, запитайте, ти зможеш мені допомогти в цьому, цьому, цьому-то, такій-то справі. Людина вам допоможе, вона не відкаже, бо вам ця карта даром би не випала. Якщо ви загадали щось, що не стосується зовсім мужчин, а вам випадає ця карта, значить, отакий мужчина вам має допомогти і жезловий. І неважливо, хто він для вас є. Ось так, такі уточнення. Маленькі уточнення для, так, це фігурна карта для мужчин, для жінок трошки різняться. Тут так, тут так. Тут в основному так, тільки всі нюанси, що я сказала, проговорила, зробіть, і ваше бажання буде, чи питання буде виконано на так. Перший варіант. Все. Дякую вам за увагу. Другий варіант. Вітаю вас, другий варіант. Так чи ні, ваше питання? Чи ваше побажання? Ні. Другий варіант, на жаль, ні. Загаданий вами термін – ні.
Загаданий термін вам мені, тому що ви самі собі ставите якісь перепони. Тут не обставини вам ставлять перепони, а ви. Обставини у вас такі, що їх можна вирішити. А ви собі наставили якихось перепон, ви в цій дев'ятці мечовій, ви загнали себе в страждання, якісь накрути, ті, яких нема. Ті, які ще, можливо, будуть чи не будуть, а ви вже, знаєте, ви вже плачете наперед. Ви щось загадали, і то ще не здійснилося щось. Ну, там є, наприклад, у вас якась ситуація, яку ви задумали, і в тій ситуації ви розумієте, що результат може бути 50 на 50. Може бути, ну, ви можете вийти в плюсах трошки, а трошки в мінусах. Але ви тих мінусів вже накрутили таке, що ви вже не бачите навіть тих плюсів. Ви вже так собі ситуацію сформували в негатив, що вона вже в позитиві би хотіла збутися, вона вже не може, бо ви вже її все, ви вже її оплакуєте. Ситуація ще не здійснилася, а ви вже її оплакуєте наперед. Вам хочеться поплакати наперед. І тому ваше бажання це не здійсниться. Все, що ви зараз загадали. На загаданий термін. Надіюся, що ви не загадали далеко. Отож, повторюся, чому я кажу, що не загадуйте на так чи ні, що щось запитуєте, не запитуйте далеко. Бо якщо ви загадали на тиждень, ну, нічого страшного. Далі перегадаєте. Інший варіант, інше відео. А якщо ви загадали на рік, то... Ой, то що можу вам сказати? Тільки поспівчувати. Цілий рік на то питання сидіти і плакати над ним. Це ж не, розумієте, це ж ненормально. Не треба таке загадувати. Тому і кажу, не загадуйте великі терміни. Ні, на жаль, другий варіант ні. Ну, прям, знаєте, ну хочеться вам пораду взяти, бо коли така якась карта випадає, то хочеться пораду. Ну, тут порада і так зрозуміло, що не заганяйте себе в цю дев'ятку мечів. То ще не збулося, ви вже сидите і плачете. Але ну, давайте все-таки від Таро, що порада на словах, а все-таки порада від Таро для вас. От, бачите, <laughs> бачите, успіх. Порада для вас, ви будете в успіхові. Ну чого ви сидите і плачете? Чого ви себе накручуєте? Другий варіант, та перестаньте. Перестаньте ці мечі на себе накидати. Проснулися серед ночі і плачете, бо вам павук приснився. Ну, ви розумієте, це я приклад навожу. Але бачите, людина спохватилася серед ночі, крепко плаче, бо їй щось приснилося. А хто знає, чи той сон здійсниться, чи не здійсниться, чи то віщий сон, чи то пустий сон. А вона вже плаче наперед. А вона прокинеться далі, піде в новий день, а з таким успіхом. Успіх, увінчання успіхом.
Людина на коні, людина здобула якусь перемогу, з перемогою вертається додому. Другий варіант – перестаньте. Перестаньте на себе накидати цих 9 мечів. Перестаньте жити в 9 мечах, бо ви самі себе нагнітаєте і самі себе заводите в тупіки, в депресію. Нащо воно вам? Прям депресія скоро у вас буде, що ви самі себе отак заганяєте. Вас чекає успіх. Все буде добре. Перестаньте нагнітати. Ну, але все одно, бачите, так як це просто порада вам, що робити. Але в той термін, який ви собі загадали, ваше питання, воно не здійсниться тільки тому, що ви себе нагнітаєте. Не будете себе нагнітати, воно здійсниться. Ось так. Той термін, який ви загадали, воно навіть здійсниться при цих 9 мечах, сигніфікатор. Але якщо ви не будете собі робити цю 9 мечів, розумієте? Якщо ви собі не будете цю 9 мечів сама собі накручувати, то вас чекає у вашому питанні успіх і все здійсниться. Якщо ви далі будете продовжувати накручувати, то воно не здійсниться не тільки в загаданий вами термін, а ще далі. Бо порада вам просто прекрасна. Ось так, другий варіант. Все, дякую вам за увагу. Надіюсь, ви мене зрозуміли. Третій варіант. Вітаю вас, третій варіант. Так чи ні на ваше питання, яке ви собі загадали. На термін, який ви теж собі загадали. Так. Так, якщо ви будете трудитися над цим питанням своїм, над цим ситуацією загаданою, чи що би там ви не загадали, бажання, якщо ви будете трудитися так і тільки так, ви ще й здобудете якісь, може, матеріальні блага від того. Ви, може, щось загадали, якщо на роботу, на якесь хобі, то якщо ви будете над ним працювати, то через якийсь певний період воно вам ще принесе якісь пентаклі. Воно ще вам принесе дохід, ще й гарний дохід. Дохід, який ви трудилися, і вам цей дохід у вас буде. Якщо ви взагалі загадали на якусь там премію, то так, вона буде. Якщо ви покажете, що ви здатні, що ви заслуговуєте своєму начальству ту премію, ви будете працювати так щиро, так щиросердно, навіть правильно сказати, сумлінно, то ви, звісно, отримуєте ту премію. Що ви на премію загадали, наприклад, да? Якщо беремо щось по матеріальному. А так взагалі, щоб ви там не загадали матеріальне, нематеріальне, навіть якщо ви щось на відносини загадали, да? Чи там відносини з мужчиною, чи перейдуть у якийсь там інший стан, да? В інший якийсь формат відносин. Так, якщо ви будете над цим працювати. Знаєте, відносини – це теж праця. Як кажуть, життя прожити не поле перейти. Подружнє життя прожити – це не поле перейти. І навіть стосунки, які ще до подружнього життя, все одно їх треба формувати і працювати над тим, щоб стати тим подружжям.
Неважливо, що ви загадали. Стосунки, роботу, якийсь дохід, якусь поїздку навіть. Якщо ви будете над тим працювати, щоб все удачно у вас склалося, все. Тут просто порада по цій карті. Сумлінно працюйте над цим своїм питанням, над цим своїм завданням, ситуацією, яку ви сюди загадали, бажанням своїм, що би там ви не загадали. Сумлінно працюйте над цим, робіть ці пентаклі, клепайте ці пентаклі, не переставайте. І, звісно, так. Той час, який ви це загадали, звісно, воно збудеться. Єдине, що воно може не збутися, якщо ви розслабитеся, розлінуєтеся і не будете працювати сумлінно над цим своїм якимось проектом, відносинами, роботою і т.д. і т.п. Якщо ви не будете працювати, якщо ви це все закинете, взагалі там болт заб'єте, тоді ні, тоді не збудеться. То абсолютно протиріччя цій карті. А якщо у вас все буде по цій карті, то все збудеться, все буде добре, будете задоволені своєю працею. Результат вас порадує. Ваша праця принесе вам плоди, які вас порадують. У чому там би не було. Ось так, третій варіант. Хороший теж третій варіант. Так що все. Дякую за увагу, третій варіант. Всім варіантам дякую за увагу. Всім дякую за перегляди. Дякую за коментарі, хто коментує. Вже казала, ще кажу, завжди кажу, що дуже дякую, хто коментує, хто відгукується, це дуже важливо. Гостей каналу прошу підписуйтеся. Всім-всім дякую за увагу. Мирного вам неба, всього вам хорошого, перемоги. Слава нашому українському роду, слава нашим захисникам і подяка нашим захисникам. Мирного вам неба, на все добре.